Уявіть, що ви в Італії замовляєте піцу з ананасами і бачите, як в очах офіціанта з'являється жах, а шеф-кухар починає голосно лаятися італійською. Чому ж гавайська піца викликає такі сильні емоції? І до чого тут взагалі Гаваї, якщо її винайшли в Канаді? Але перш за все просимо вас підписатися на канал та підтримати відео лайком. Ми багато працюємо над створенням контенту, на каналі вже майже сімдесят відео, тому ваша підтримка буде корисною для нас. Це історія на тарілці, і ми починаємо. Грек, який викликав кулінарний скандал. Все почалося в тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в невеличкому містечку Чатем, що в Онтаріо. Сем Панопулос, грецький іммігрант, який утік до Канади у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, володів рестораном The Satellite. Спочатку це була звичайна закусочна, де подавали типові для тих часів страви – соковиті бургери, стейки та картоплю фрі. Сем і не думав, що одного дня його заклад стане місцем народження культової піци. Але все змінилося після його подорожі до Неаполя. Побачивши, як італійці готують свою традиційну піцу, Сем загорівся ідеєю додати її до свого меню. Щоправда, спочатку він подавав піцу лише як закуску до основних страв. Хто ж міг подумати, що саме цей додатковий пункт меню принесе йому всесвітню славу. Одного дня Сем експериментував з рецептами піци. Тоді піца в Канаді була відносно новою стравою. Її почали активно готувати лише після Другої світової війни, коли американські та канадські солдати повернулися з Італії, закохавшись у цю страву. Панопулос згадував, ми просто кидали різні інгредієнти на піцу і дивилися, що з цього вийде. Саме того дня у нього на кухні була банка консервованих ананасів від компанії Hawaiian Brands. Недовго думаючи, він поклав шматочки ананаса разом із шинкою на піцу. А якщо пірнути ще глибше, то перша версія гавайської піци серйозно відрізнялася від тієї, яку ми знаємо сьогодні. У своїх кулінарних експериментах Сем спочатку використовував не шинку, а хрусткий бекон. Ананаси він викладав на піцу величезними кільцями, прямо як їх діставали з бляшанки. А соус, о, соус був набагато гострішим, ніж зараз. Сем навмисно робив його таким пекучим, щоб створити яскравий контраст із солодкістю ананасів. Він був справжнім кулінарним експериментатором, який не боявся порушувати правила. Коли інші кухарі крутили носом від самої ідеї покласти фрукти на піцу, Сем продовжував свої експерименти. І хоча його дружина постійно бурчала, що він псує хорошу піцу своїми дивними ідеями, Сем не здавався. Зрештою, саме ця упертість і призвела до створення рецепту, який серйозно вплинув на історію піци. Чому саме гавайська? Цікаво, що назва гавайська не має жодного стосунку до Гавайських островів. Це був просто маркетинговий хід. У шістдесяті роки все гавайське було мегапопулярним. Гавайські сорочки, гавайська музика, гавайські вечірки. А все тому, що у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Гаваї стали п'ятдесятим штатом С Ш А і почалася справжня гавайська лихоманка. До речі, якби Сем використав іншу марку ананасів, піца могла б називатися зовсім інакше. Уявіть собі філіппінську або тайську піцу з ананасами. Це цілком могло бути і так.
Спочатку клієнти Сема були шоковані такою комбінацією. Гаряча запашна піца і консервовані ананаси? Ви жартуєте? Така була типова реакція. Але потім люди спробували, і багатьом сподобалося це незвичне поєднання смаків. Звісно ж, не всі були у захваті. У дві тисячі сімнадцятому році президент Ісландії Гудні Йоганнесон викликав міжнародний скандал, коли жартома сказав, що якби міг, то заборонив би ананаси на піці. Інтернет вибухнув. Одні підтримували президента, інші були обурені. Йоганнесу навіть довелося написати у Фейсбук пост, де він пояснив, що немає такої влади і це був просто жарт, що переріс у інтернет-війну між прихильниками та противниками гавайської піци. Суперечка була настільки гарячою, що навіть Джастін Трюдо, на той момент прем'єр-міністр Канади, утрутився, написавши: «Я стою на боці гавайської піци». А знаменитий шеф-кухар Гордон Рамзі одного разу заявив, що ця піца – знущання з кулінарії, і це вкотре викликало нову хвилю суперечок. Тепер трохи цікавих фактів. Сем Панопулос помер у дві тисячі сімнадцятому році, у віці вісімдесяти трьох років, так і не розбагатівши на своєму рецепті, він не запатентував його. Гавайська піца входить у топ п'ять найпопулярніших піц у світі. В Австралії це найпопулярніша піца після піци Супрім, до складу якої входить болгарський перець, салямі та шинка. В Італії ви навряд чи знайдете гавайську піцу в меню традиційних піцерій. У деяких піцеріях за додавання ананасів беруть додаткову плату, називаючи це податком на суперечливий інгредієнт. Це одночасно одна з найулюбленіших і найненависніших піц у світі. За даними опитування YouGov дві тисячі сімнадцятого року, дванадцять відсотків людей вважають гавайську піцу своєю улюбленою. При цьому двадцять чотири відсотки опитаних називали її кулінарним злочином. Сем Панопулос експериментував не тільки з ананасами. Спочатку він пробував додавати на піцу зелений горошок, маршмеллоу і навіть желейних ведмедиків. На щастя, ці рецепти не сподобалися навіть йому самому. Історія гавайської піци – це історія про те, як іммігрант з Греції, живучи в Канаді, використав американські Гаваї як бренд, щоб продавати італійську страву з ананасом. Оце так глобалізація. І хоч би що казали гейтери, гавайська піца вже понад шістдесят років радує своїх шанувальників по всьому світу. А ви як вважаєте, ананаси на піці – це геніально чи жахливо? Пишіть у коментарях! До речі, чимало людей дивиться наш канал без підписки. Виправіть це прямо зараз. Нам дуже важливе зростання каналу. Дякуємо та чекаємо на ваш коментар. До нових зустрічей!